Так, здійснюється евакуація з населеного пункту спільно з товариством Червоного Хреста людей. Підрозділ «Білий Янгол».
Все, давайте швиденько, бо зараз на зупинці вже теж забрали. Зараз виїжджаємо. Документи взяли, взяли, нічого не забули. Все, документи, щоб поближче до вас були.
Давайте собирайте, за нами поїдете. Ми вас виведемо. На своїй машині до сина й поїдете. Опа. Дрон! Откуда? Так, летит каким-то ангаром. Ангары видите, не видите? А? По деревне. О, где-то степнуло.
Прямо? Ну не розбуватися не буду, вибачте. Де дід? Дідуль, як ти? Що болить?
Та нічого не кажу, не болить.
Так, збирайтесь. Ось що з хлопчина підете, зберетеся і їдемо в лісну стінку, потім я заберу вам вещи. Які вам треба вещи? Я вам зроблю вещи такі. Скажіть, які треба вещи, я вам такі вещи дам. Все. Всякий год. Я понял. Ну.